Руку в замок і рівно перпендикулярно. От бачите, ну тут простіше, бо тут він пищить, він каже, да, ні.
Катерина Люшук вчиться робити серцево-легеневу реанімацію на манекені.
Я не впевнена, що я це змогла би зробити от в таких екстремальних умовах. Тиснути треба добре, відчуваю, що тут тиснути треба. Це не легко і не просто.
На заняттях можна навчитися надавати домедичну допомогу при кровотечі, опіках, зупинці серцебиття і кровообігу, розповідає тренер Володимир Держай. З його слів, потрібно добре відпрацювати свої дії, щоб зібратися і правильно надавати допомогу.
Якщо буде 10 чоловік, допустимо, двоє людей, скажімо, з такою психікою, що вони просто сядуть, руки складуть, да, це може бути. Але все рівно більша половина, вона, ну, скажімо, не розгубиться і почне щось робити.
Тренер розповідає, внаслідок поранень під час бойових дій люди найчастіше вмирають від втрати крові. Показує, як накладати засоби для тимчасової зупинки кровотечі.
Спинили кровотечу чи джгутом, чи турнікетом, ви маєте зафіксувати час.
Якщо немає спеціальних засобів, можна використати тканину і палицю.
Зав'язуєте, що вище місце кровотечі на 8-10 сантиметрів тканину, так? І далі формуєте кільце, що ви туди будете пихати. Можна якусь там ручку, можна палку з дерева, я знаю. Два рази, щоб все. Далі пихаєте в те кільце що? Я, допустим, шприц взяв. Маю шприца, де все. І починаєте що? Крутити. Крутити до того моменту, поки зупиниться кровотеча.
Зі слів Володимира Держая, нині курс прослухали 50 людей.
Мусимо думати і про наше населення, і про наших рідних, близьких, друзів. Перша допомога надважлива, щоб спасти людину.
В умовах такої небезпеки для всієї країни, я думаю, треба мати якісь ази елементарні, тому що, чесно кажучи, це все давно проходилось, і так як воно не використовується, забувається, дещо поновити, дещо для себе і нове взнати.
Курси з домедичної допомоги майже щодня веде у різних закладах і установах, каже Володимир Держай. У Волинському медінституті заняття проводять постійно. За розкладом можна стежити на сайті закладу, каже заступниця директора Христина Хворост.
Будемо далі продовжувати по мірі необхідності. Сьогодні по першій медичній було, завтра на 11 годину у нас психоемоційна регуляція засобами арт-терапії. Ми будемо працювати на стабілізацію психологічних станів.
Зі слів Христини Хворост, на онлайн-консультації з психологічної і терапевтичної підтримки можна записуватися на сайті медінституту. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.